А що це тут фотографіруємо? Не поняв, не поняв. А зйомка дозволена? У вас є якісь бумаги, що у вас дозволена тут зйомка?
Доброго дня, доброго дня. Я з України. Я приїхав в Париж, щоб цю вежу сфоткати. Це ж я ж в Парижі, я ж хочу подивитися.
Який Париж? Ти бачите, де знаходиться?
А де?
Це Вінниця.
А що це Вінниця?
Це Вінниця, Україна. Який Париж? Ти що, п'яний?
В смислі,
Тут нічого нема, тут це тобі вже мерещиться.
Мені квиток продали в Париж.
Тут дом стоїть, диви, нема Парижа, це тобі вже мерещиться. Нічого немає, хлопче.
Блін.
Ти що, об шишки об'ївся чи що?
Там мені казали, мені в турагентстві казали, що продають за штуку баксів, я заплатив, що в Париж.
Та тебе розвели, хлопче, дивись, тут поле, тут немає. Це тобі це мерещиться в глаза, що тут башня стоїть.
А ну, Чекайте, зараз їх наберу.
Поле.
Алло, доброго дня. А що це ви мені продали? Алло, алло, алло. А що це ви мені продали? Який квиток? Алло. Блін. А що це Вінниця, да?
Це Вінниця, хлопче, ти розумієш, що ти туристів розводять там як лохов, ти. Це на таких виїжджають, як ти, звісно.
Та ну, що це таке? Блін, я, коротше, піду розбиратись.
Ну йди, йди, ну чесно, а вели тебе вокруг пальця, звісно.